Чи можна відділити творця від творіння? Як багато ми можемо пробачити письменнику, який створив нашу улюблену книгу? Чи можемо ми не погоджуватися з авторами, але продовжувати купляти і читати їхні книги? Доволі складні питання, але, можливо, ми знайдемо на них відповідь. Хом'як каже привіт! Новий рік, нова рубрика. І в цій рубриці я буду обговорювати письменників, які привертають увагу до себе не лише своєю творчістю, і сьогодні це сама матінка Гаррі Поттера Джоан Роулінг. Я думаю, що навіть люди, які не читали і не дивились Гаррі Поттера, все одно знають, що це таке, і точно чули про Джоан Роулінг. Ну а про фанатів що вже казати. Історія Джоан Роулінг доволі надихаюча з багатьох причин. Це от та історія, де людина з бідності завдяки своєму таланту та важкій праці пробивається на вершину. Тому багатьом Роулінг подобалась і подобається не лише як авторка серії книг про хлопчика, який вижив, а й як людина. Вона не була nepo baby чи відірваною від реальності донькою лорда, а сама досягла успіху. Також вона активний філантроп і постійно спонсорує різні медичні дослідження та фонди, і в дві тисячі дванадцятому році навіть втратила статус мільярдера в списку Forbes, бо віддала більше ста мільйонів доларів на благодійність. Приємна, добра, освічена, грамотна жінка, яка написала історію, що зачепила людей по всьому світу. І все було добре, допоки не було. Від однієї з найулюбленіших авторок до письменниці, яку кенселять десятиліття. І поки її творіння живе своє успішне життя, Джоан Роулінг заклеймили трансфобкою. З чого все почалось? Все почалось з Твіттеру, ще коли він так називався. Хоча трансгендерність та тема гендерної ідентичності зацікавила письменницю ще десь в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках, перший публічний скандал стався через підтримку Майї Форстатер. Це експертка з оподаткування та розвитку бізнесу, з якою не поновили робочий контракт через її гендерно-критичні твіти. Вона втратила свою роботу через те, що почала публічно обговорювати визначення жінки та свої побоювання через те, що уряд не приділяє достатньої уваги питанню визначення гендеру. І піддають жінок небезпеці через те, що на рівні закону чоловіку достатньо ідентифікувати себе жінкою, щоб отримати доступ до жіночих роздягалень, медичних відділень, в'язниць, гостелів та інших просторів, визначених за гендером. І Джоан Роулінг вже тоді поділяла схожу думку і публічно підтримала Маю в Твіттері. Роулінг звинуватили в пропаганді та просуванні трансфобії, і цей твіт став відправною точкою не лише для критики самої Роулінг, а і для великої хвилі гейту. Її заклеймили трансфобом та тьорф, тобто трансексклюзивною радикальною феміністкою. Тобто феміністкою, яка виключає трансгендерних жінок зі своїх феміністичних поглядів, заперечуючи, що вони є жінками, та виступаючи проти їх прав і доступів до жіночих просторів. І в подальші роки ці назви все частіше почали приписувати Роулінг. Але в той же час вона отримала листи з підтримкою та подякою. Фанати, незнайомці, шанувальники підтримали і розділяли її погляди. Тому протягом багатьох років Роулінг своїми публічними заявами, зокрема в соцмережах, збирала як гейт, так і підтримку. Чому Роулінг взагалі почала говорити про це публічно? І не просто почала, а продовжує це робити, незважаючи на критику та гейт. Письменниця опублікувала маніфест, де пояснила, що і чому вона робить. Я його прочитала, і там вона доволі детально пояснила свій досвід і виділила п'ять причин, чому вона публічно виражає свою думку щодо трансгендерності. Перша причина – вона має фонди, які напряму допомагають жінкам, зокрема ув'язненим жінкам та жертвам домашнього і фізичного насилля. А також вона фінансує Медичні дослідження розсіяного склерозу, симптоми якого відрізняються у жінок та чоловіків. І Роулінг критикує трансактивізм, бо трактує його як такий, що домагається юридичного розмиття поняття статі та заміни його гендером, що негативно вплине на згадані ініціативи. Друга причина, яку я не дуже зрозуміла, але звучить вона так. Роулінг була вчителькою і є засновницею дитячої благодійної організації. Вона зацікавлена в освіті та захисті прав і хвилюється за шкідливий вплив на них руху на підтримку прав трансгендерних людей. Третя причина – вона виступає за публічну свободу слова. Четверта причина доволі об'ємна. Якщо її підсумувати, то Роулінг вважає, що наразі суспільство виражає більшу мізогінію, ніж в часи її молодості. І для деяких зміна гендеру – це можливість втекти від складних вимог бути жінкою. При цьому жінок наче дегуманізують, називаючи менструаторами або людьми, що мають менструації, людьми, що мають вульву, що, на думку Роулінг, не є нейтральними термінами, а є приниженням. Також вона згадує про те, що жінка – це не костюм, який може вдягти чоловік, щоб отримати якісь вигоди, і якщо раніше процес зміни гендеру був доволі складний, то наразі він занадто легкий. Остання п'ята причина: в маніфесті Роулінг ділиться доволі таким особистим моментом, вона вказує, що пережила домашнє насилля, і це назавжди залишило шрами. Тому вона розуміє, що аб'юз – це одна з небезпек для трансгендерних жінок, і розуміючи тему насилля зсередини, вона закликає на захист трансгендерних жінок, тому що вони, як і цис-жінки, можуть постраждати від свого партнера. Але при цьому вона наголошує, якою небезпекою можуть бути для інших жінок чоловіки, які називають себе жінкою без операцій по зміні статі або гормонального лікування. Якщо дати їм вільний доступ до жіночих роздягалень або жіночих вбиралень, то це просто відкриє двері для всіх чоловіків, які хочуть скривдити жінок. Раджу почитати її маніфест повністю, якщо цікаво, я залишу посилання в описі до відео. Загалом для себе зрозуміло, що Роулінг може логічно пояснити і собі, і іншим свою позицію, і вона доволі проста і звучить якось так, що жінки – це жінки, а трансгендерні жінки – це трансгендерні жінки. Тобто на момент написання маніфесту в дві тисячі двадцятому році Роулінг підтримувала права трансгендерних людей загалом, але не хотіла об'єднання, а навпаки конкретного розділення на соціальні та біологічні когорти жінок і трансжінок. І загалом протягом шести років її погляди не дуже змінилися. Ще тоді вона заявляла, що відмовляється схилятися перед рухом, який, на її думку, завдає очевидної шкоди, прагнучи підірвати поняття жінка як політичний та біологічний клас і пропонуючи прикриття для хижаків. Рік за роком ім'я Роулінг так чи інакше потрапляло в скандали, пов'язані з темою трансгендерності, частіше через критику її поглядів. Золота трійка Гаррі Поттеру, Деніел Редкліф, Руперт Грінт та Емма Вотсон публічно не погодились з висловлюванням Роулінг та виступили на підтримку руху за права трансгендерних людей. Зокрема, відносно нещодавно ім'я Роулінг знову засвітилось через її відповідь Еммі Вотсон. Емма прийшла на подкаст до доволі відомого блогера і багато про що там говорила, але хоч і не напряму, Але не оминулась тема Роулінг та її публічних висловлювань. І Емма відповіла доволі дипломатично, зазначаючи, що не дивлячись на різні погляди, вона вірить в те, що можна любити людину, з якою ти не погоджуєшся, і сподівається, що люди, які не погоджуються з нею, також можуть проявити до неї любов. Але було зрозуміло, що вона не підтримує висловлювання Роулінг щодо прав трансгендерних людей. І це був в якомусь сенсі доволі типовий коментар щодо цієї теми, бо таке казав і Редкліф, і сама Вотсон в минулому, але цього разу Роулінг вирішила відреагувати. Вона опублікувала в соцмережах пост, де зазначила, що актори мають абсолютне право висловлювати свою думку, незважаючи на те, що вони співпрацювали разом над Гаррі Поттером, і саме Гаррі Поттер дав їм багато чого в житті. При цьому вона зазначила, що актори якось так цікаво вважають, наче саме ця співпраця дає їм право критикувати її і її публічні висловлювання. Наче ролі, які вони грали роки тому, перетворили їх на спікерів Всесвіту, який створила вона. Цього разу Роулінг вирішила відреагувати на критику публічно, тому що вважає, що Емма Вотсон своїми коментарями підлила масло у вогонь. Адже на той момент гейт Роулінг був жахливий, вона отримувала жорстокі погрози їй і її сім'ї. І Вотсон наче як не подумала про те, які наслідки матимуть її слова для безпеки самої Роулінг та її сім'ї. Вона розкритикувала Емму, вказуючи, що та не обізнана, наскільки вона не обізнана, що Емма настільки привілейована, що не розуміє, як влаштований реальний світ, що Емма бачить проблему жінок через призму своєї безпеки, що вона ніколи не була в притулках для бездомних і ніколи не буде ділити камеру в'язниці з чоловіком. І Роулінг, на відміну від Емми, не була мультимільйонеркою в чотирнадцять, вона зростала в бідності і тому розуміє, якої шкоди задають слова Емми правам жінок, особливо правам незахищених жінок, які не мають таких привілеїв, як Емма. Цей публічний обмін відбувся ще у вересні того року, а люди досі це обговорюють. Це було в новинах, в газетах, в соцмережах. І це лише підтверджує той факт, що, незважаючи на багаторазовий кенселінг, Роулінг як публічна особа і її думка все ще актуальні, тому що, незважаючи на всю критику, є багато людей, які її підтримують. Думки поттероманів щодо цього теж розділились. Хтось повністю відхрестився від неї і її творчості, хтось закенселив Роулінг, але продовжує бути фанатом Поттеріани. Чому я взагалі вирішила почати цю рубрику з Джоан Роулінг? На те є дві особисті причини. По-перше, я фанат Гаррі Поттера, мабуть, років з тринадцяти. Я граю в Hogwarts Legacy, читаю книги, дивлюсь фільми, і коли в минулому році була в Лондоні, то по місту вишукувала місця зйомок і поїхала на студію Гаррі Поттера. Тобто, незважаючи на те, що ні публічно, ні особисто я Роулінг як такої ніколи не цікавилась і як такої думки про неї взагалі не мала, я все одно її підтримувала фінансово, тому що з усього всього вона отримує роялті. По-друге, я з тих читачів, які майже ніколи не цікавляться авторами. Неважливо, це моя улюблена книга, чи це щось таке, що мені не сподобалось. Але я почала відчувати таку персональну відповідальність і потребу перевірити, що там за людинка пише ці книги, коли почала робити відео про сучасну класику. Суто мені було важливо впевнитись, наскільки взагалі там адекватна людина, і головне, чи не висловлює вона якусь підтримку країні-агресору. Бо наразі у мене ще немає відео з цієї рубрики, де я б не погоджувалась з думкою, що ця книга або творчість – це сучасна класика. Або так пощастило, або я просто добре добирала книги, але всі відео вони більше як рекомендація. А я не хочу хвалити творчість і рекомендувати книги авторів, які виступають проти нас. Я відчуваю за це відповідальність, і мені треба впевнити, що, що немає зради, і поки що зради не було. І на фоні цього я почала думати про авторів, які влітають в такі серйозні скандали, і наскільки ситуації з ними неочевидно очевидні. Здавалось би, кенселінг не за горами, але в тому то і суть. Людям дуже важко відмовитись від того, що вони люблять, і від тих, хто створив те, що вони люблять, навіть якщо вони не поділяють певних поглядів авторів. Так і вийшло, що я почала думати про Роулінг і вирішила розібратись в її поглядах і висловлюваннях, що я взагалі думаю про цю ситуацію. З всього того, що я переглянула і перечитала, поки готувалась до цього відео, у мене є така думка, що Роулінг відверто начхати, хто і що про неї думає. Вона вірить в те, що вірить, і не змінить свою думку. Публічно вона транслює її вже майже десять років, а хто знає, скільки вона притримувалась таких поглядів приватно. Зважаючи на її вік, статус, успішність Гаррі Поттера і беззупинні спроби її кенсельнути, їй просто все одно. Вона надалі буде фінансувати фонди і дослідження, які спрямовані або на підтримку прав жінок, або і на підтримку прав жінок, і проти підтримки прав трансгендерних людей. Їй шістдесят років, і це не про те, що це вже пенсія і забуття, це про розрив покоління. Люди, про яких вона говорить в своїх висловлюваннях, мають з нею різницю інколи в сорок, а то й двадцять років, а це дуже багато. Це не завжди правда, але людям її віку важко прийняти реальність, відмінну від тієї, яку вони знають. Ну, бо ж у неї в молодості було не так, і часто вони вважають, що вони розумніші за молодь, бо та ж ще життя не нюхала. Деякі на підтримку Роулінг вказують, що вона виступає не проти прав трансгендерних людей, а вона виступає за права жінок. Але, почитавши її висловлювання в соцмережах і те, як вона висловлюється, я б так не сказала, бо це дуже схоже на булінг. Не завжди вона розписує маніфест, де професійно обґрунтовує свою думку. В соцмережах вона відчуває себе доволі вільно і, чесно кажучи, не церемониться своїми відповідями та коментарями. З іншої сторони, її вік – це дійсно цінний досвід. В молодості вона багато через що пройшла і як бідна мати-одиначка була в одній з найвразливіших категорій жінок. І вона сама вказала, що пережила насилля, фізичне та сексуальне, і цей досвід залишився з нею на все життя. Тому я можу зрозуміти, чому вона настільки агресивно виступає за права жінок, особливо за їх захист та безпеку. Багато чоловіків дійсно готові на що завгодно, аби скривдити жінок, дітей та навіть інших чоловіків, і вони використають будь-яку можливість, щоб нашкодити. Тому частково можна зрозуміти, чому Роулінг робить, що робить, і каже, що каже. Разом з тим, Роулінг одна з найвідоміших та найуспішніших письменниць. Вона не розділила суспільство, воно було розділене і до цього, але вона розділила фандом та читачів. Роками Роулінг кенселять, але таке враження, що Гаррі Поттер – це її горокракс, і допоки буде жити Гаррі Поттер, доти буде Роулінг жити як впливова публічна особа. У мене як фаната Гаррі Поттера, але не фаната авторки, все ще є таке внутрішнє сум'яття, мабуть, тому що я не дуже занурена в цю тему і не можу зрозуміти, Масштаб шкоди, якої вона завдає своїми коментарями. З іншої сторони, я можу зрозуміти цей момент в іншій темі. Мені було дуже приємно дізнатися, що вона підтримала Україну після повномасштабного вторгнення, і її фонд допомагав українським дітям. І от на цій площині я розумію, яке значення має її підтримка або критика, тому що вона могла взагалі промовчати, і я думаю, що багато хто сприйняв це як і треба. Але, що гірше, вона могла підтримати не нас. І от тоді я думаю, як би я себе повела, тому що спалити книги Гаррі Поттера для мене це абсолютно не те саме, що спалити книги якогось там Достоєвського. Чи змогла б я відділити Роулінг від її книг? Чи це взагалі можливо? Чи відвернуло б мене внутрішньо від історії? Чи не було б мені гидко, якби я десь чула музику з фільмів або від самих переглядів фільмів, тому що кожен раз, чуючи і бачачи це, я б згадувала позицію авторки. Я не знаю, я можу скільки завгодно фантазувати про це, але я не знаю, тому що Гаррі Поттер – це не просто моя улюблена книга, це моя улюблена дитяча книга, це ностальгія. І тому відповісти на це питання дуже і дуже непросто. І, на щастя, не треба, тому що вона підтримала українців. Однак персона Роулінг залишається в медіа неоднозначною, і вона постійно отримує як гейт, так і підтримку, і нічого не вказує на те, що вона планує змінювати свою думку щодо прав трансгендерних людей. Що ви думаєте з цього приводу? Чи була вам ця тема близька, чи висловлювались ви про неї публічно, можливо, ви обговорювали з кимось її за кордоном? Чи погоджуєтесь ви з її поглядами, чи ні? Чому? Чи вірите ви в те, що її колись, врешті-решт, успішно кенсельнуть? Якщо ви фанат Гаррі Поттера, то чи змінилось ваше ставлення до Джоан Роулінг після її висловлювань? Чи змінилось ваше ставлення до самої історії? Діліться в коментарях, мені буде цікаво почитати вашу думку. А на сьогодні в мене все. Хом'як каже пока.